Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що ж, я так заанонсував, справді, Кирило Марсак зараз надія українського фігурного катання. Буквально кілька днів тому закінчився чемпіонат Європи в англійському Шеффілді, де Кирило Марсак увійшов до вісімки найкращих фігуристів чемпіонату Європи. Отримав ліцензію він раніше, але підтвердив свій статус. І це дуже хороший результат. Вперше за 26 років, уявіть собі, за 26 років, останнім це була бронза Дмитренка на початку 2000-х. І от зараз Кирило Марсак увійшов до когорти найкращих фігуристів старого континенту. І давайте подивимося його виступ для того, щоб ви зрозуміли, а далі я розповім історію. Бачите, це четверний стрибок Кирила Марсака. І насправді цей хлопчина дуже успішно виступив на чемпіонаті Європи. Справа в тому, що він показав 11-й результат у короткій програмі, а потім був шостим у довільній, і підсумку посів восьме місце, показавши найкращий результат у своїй кар'єрі. Сніданок зв'язався з Кирилом Марсаком, і зараз ми запропонуємо вам його бачення того, як він оцінює свій виступ на чемпіонаті Європи і що для нього насправді цей результат.
Це велика гордість для мене бути в вісімці найкращих спортсменів континенту. Для мене це дуже важливо, тому що це відображує усю нашу важку роботу, увесь цей процес, весь цей шлях з самих низів, тому що, наприклад, у 23-му році я зміг підійнятися тільки на 21-шу стрічку на чемпіонаті Європи. Ми не розраховували на топ-10 навіть, у нас це не було в планах, це якось ми не думали про це. Це було дуже такою приємною несподіванкою, коли це <laughs> трапилось, і коли ми побачили бали, коли ми почули, як аплодує зал, як нас зустрічали там. Це було дуже класно.
Ну а найголовніше те, що свій виступ на чемпіонаті Європи Кирило Марсак присвятив своєму батькові Андрію, який зараз захищає країну і служить з 2024 року. І сам Кирило розповів нам про те, де проходить службу його батько і наскільки для нього це важливо.
І, звісно, це був дуже важкий для мене момент, тому що розуміти, що хтось з твоєї родини ризикує життям кожен день, це дуже важко якось це все переварювати. Але, звісно, я розумію, що це дуже важлива робота і що це потрібно. Але, звісно, це дуже важко все. І коли є можливість зателефонувати якось, то, звісно, робимо телефонні дзвінки, тому що це також дуже важливо для мене чути та розуміти, що він в порядку і все з ним добре.
Кирило Марсак, він родом з Херсона, йому 21 рік. Свого часу дуже талановитого хлопця помітили у Києві. Він приїхав разом з мамою до столиці. Батько залишився у Херсоні. І лише в 2020 році сім'я змогла об'єднатися. Але з початком повномасштабного вторгнення Кирило переїхав тренуватися до Фінляндії. Батько пішов служити, ну а Кирило сам тренувався вже у Фінляндії. І він про це так само зараз вам розповість.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, тоді я ще був юніором, і десь 3 тижні після початку ISU, Міжнародний союз ковзанярів, тоді ще був ковідний рік, і вони сказали, що чемпіонат світу серед юніорів таки буде проведений, тому що він переносився дуже довго. І мій тренер на той момент, на жаль, нині покійний Дмитро Валентинович Киченко, він мені тоді сказав, що треба виїжджати за кордон та готуватися до чемпіонату світу, тому що це дуже важливо представляти країну в такі важкі часи. І так я опинився спочатку в Польщі.
Насправді в Польщі недовго перебував Кирило, тому що там розморозили ковзанку, потім він переїхав у Латвію, а врешті-решт отримав запрошення далі тренуватися вже у Фінляндії, і його тренером стала легендарна фігуристка, це Аліна Майер-Віртанен, яка свого часу представляла Німеччину. Ну, а насправді перша ковзанка, де починав тренуватися саме Кирило, вона зруйнована росіянами, і це для нього дуже і дуже боляче.
На жаль, в Херсоні ковзанку вона повністю знищена. Туди було 3 прильоти, і вона не підлягає відновленню зовсім. На жаль, моя бабуся, дідусь та тітка, вони все ще знаходяться в Херсоні, і насправді вони живуть десь 250-300 метрів від ковзанки. І коли були прильоти на ковзанку саму, це для них було дуже гучно, і це було дуже близько до них.
То ми бачимо просто, в якому стані зараз перебуває ковзанка, де починав тренуватися наш олімпієць, але насправді до фігурного катання він потрапив випадково, тому що першою цей шлях проторила якраз його старша сестра.
У мене є сестра Єлизавета Марсак, їй 27 років на даний момент. І коли тільки в 2009 році відкрили ковзанку у Херсоні, вона загалом дуже хотіла займатися фігурним катанням. І батьки її відвели на ковзанку займатися фігурним катанням, і мене просто як другим багажем, так сказати. Це був не мій вибір спочатку, звісно, і мені спочатку це дуже не подобалось, я не знаю. Я просто ходив по льоду, там щось бив бортики, там нічого не хотів робити, але якось потім я втягнувся в це, мені стало дуже подобатися, це стало найголовнішою метою життя.
Ну, насправді, для багатьох великих спортсменів такий прихід в свій вид спорту, він є абсолютно доречним, коли ти випадково потрапляєш, а потім стаєш дуже-дуже хорошим спортсменом. Насправді, якщо говорити про фігурне катання, це дуже складний вид спорту. Це все виглядає, що воно надто невимушено, але це години тренувань. І насправді, якщо говорити відверто, то тренування безпосередньо в Фінляндії для Кирила це так само є своєрідним викликом.
Мінус 25 у нас було буквально за тиждень до чемпіонату Європи, і на ковзанці у нас не дуже гарне отоплення, тому у нас температура на ковзанці може опускатися до нуля, і в такій <laughs> температурі не дуже гарно тренуватися, але це додає якоїсь атмосфери, і тому там дуже спокійно і дуже таке розмірене життя, тому це допомагає в тренувальному процесі, це якось заспокоює тебе і допомагає зосередитися на собі та на тренувальному процесі.
Кирило Марсак єдиний з українських фігуристів, який отримав ліцензію на Олімпіаду, і Олімпійські ігри, які розпочнуться 6 лютого і будуть тривати до 22 лютого, вони будуть відбуватися в Мілані та Кортіна Дампеццо. І саме там ми чекаємо на дуже класний результат від Кирила Марсака, тому що вісімка у Європі – це дуже високий результат. І ми дуже сподіваємося на цього хлопця, що він покаже нам яскравий приклад того, як потрібно змагатися. Тим більше, знову ж таки, фігурне катання має дуже хороші традиції в Україні. Тому за цього хлопця, за його батька, за його родину, безперечно, ми всі будемо вболівати.
Клас. Дякую тобі за
.